Життя учителя хай буде кольоровим, солодким і щодня квітковим. На свято ваше ми довго думали, гадали, ну що б таке зробити, щоб ми вас здивували. Хотіли всі домашні завдання поробити, хотіли інтернет у телефонах відключити. Хотіли клятву вам проголосити, що будемо все вчити, що будемо учити. Таке усе банальне і тільки на словах.
Та ось ми перед вами з сюрпризом в руках. Ми три в одному вам приготували. І це не кава, ви не відгадали. Це ваші солодкі улюблені речі. Ми вам подаруємо квітковий букет. Всі квіти, напевно, давно зів'яли, які на День знань дарували.
Зелені цукерки в букеті нашим для любих вчителів прекрасних, бо зелень життя, енергія, сила, бо зелень валюта у вас щоб водилася. Якщо не в золоті буде зарплата, нехай хоч у валюті за нерви розплата.
Солодкі цукерки хотіли купити, щоб вам свято підвеселити, підсоловити. І ви скажете знов, що солодкі їсти шкідливо і не варто ані в селі, ані в місті. А хочеться свята, хочеться квітів солодких, цукерок яскравих.
Отож подаруємо букети квіткові, до того ж, бачите, ще цукеркові, і квіти ніколи ці не зів'януть, їсти красуху ніхто з вас не стане. Букет цей квітковий різних відтінків, від чорного з білим до темних і світлих.
Червоні маки нехай сповіщають, помилок не буде, бо нехай зникають помилки у зовнішніх роботах, та діти навчаються на всяких нотах.
Білі є не білі, золото чесно. У нас на цукерки, нехай вже воскрес, нехай оживуть і золотими стануть, і дні золоті у школі настануть, золотих дітей будете навчити.
Угорці чорні цукерки даруємо, чорне життя учителям порахуємо. На Чорному морі щоліта відпочивайте, дорогу чорну каву щодня попивайте.
Фіолетові цукерки зоряне сяє у вашому житті нехай засяє, тож будьте байдужими хоч раз на рік, коли нам вручає знання випускник, хай настрій фіолетовий осіяє, вам балів не шкодить, це кожен знає.
Зелені цукерки в букеті нашим для любих учителів прекрасних, бо зелені життя, енергія, сила, бо зелені валють у вас, що подивився. Якщо не у золоті буде зарплата, нехай хоч у валюті за
Блакитного неба маленьким шматочком у цьому букеті привіт, уклін сонця, теплого мирного осіннього неба, і більше нам з вами нічого не треба. Хай небо буде мирним над вашими головами, найкращими у світі вчителями, щоб ми перемогу святкували і букетом цим солодким смакували.
Бажаємо під блакиттю неба відпочивати, під українські морські хвилі пірнати, з нетерпінням осені чекати, щороку День вчителя відзначати в мирній незалежній рідній країні. Наступне ваше свято буде неодмінно. Хай дарують квіти, цукерки, компліменти найкращим педагогам на планеті. Зі святом вас, наші любі вчителі!